У Полтаві не працює міська влада, відсутня взаємодія міського голови з депутатами. Про це Дмитро Лунін заявив в ході онлайн-спілкування з журналістами. Тож не виняток, що він звертатиметься до президента та не виключає запровадження в місті військової адміністрації.
Місто повинно працювати. Питання в місті повинні вирішуватись. Ви ж бачите, що дійсно ситуація погіршилась в місті, ви живете в ньому, напевно, знаходитесь на вулицях, під'їздах, на території, мало що розвивається, немає допомоги військовим, які є на території. Я хочу сказати, що Полтава найбільше місто, куди сплачено ПДФО більше 500 мільйонів гривень, а надано допомоги 20 з хвостиком мільйонів. Ну, це незрозуміло, чому місто не працює. Більше мільярда і 200 мільйонів гривень знаходиться нерозподілених на рахунках обласної, міської громади.
Коронавірус на Полтавщині набув усіх ознак сезонного захворювання. У зв'язку з цим начальник Полтавської обласної військової адміністрації закликав усіх зробити бустерну дозу вакцини.
За минулий тиждень захворіли 2260 осіб, 10 летальних випадків, 7 в місті Полтава. Понад половина громад за минулий тиждень зросла від 50 до 350%. Це значне зростання, така вже динаміка дуже потужна. Закликаю всіх зробити бустерну дозу. Сам, ви знаєте, зробив, мені здається, вже більше ніж місяць тому. У нас є і Коронавак, і Комірнаті Pfizer.
Щодо опалювального сезону, готовність до пуску тепла лікарень 100%, закладів освіти 80%. Це пов'язано з тим, що не всі школи мають укриття, а готовність усіх тепломереж 97%.
Що стосується житлових будинків, то 98% готовності, мережі на 100% готові котельні, готові, всі котельні готові, крім Кременчуцької ТЕЦ. Дійсно, знаєте ви, що в Кременчуку у нас страшна трагедія, куча ракетних ударів і по інфраструктурним об'єктам, в тому числі по ТЕЦ. На сьогодні робимо в інших містах резервні і альтернативні котельні, крім відновлення тих, які там були. Зараз з обласного бюджету виділені кошти 80 мільйонів на закупівлю саме двох котлів по 20 мегаватт. Вони вже є в наявності. Я думаю, що там на протязі жовтня-листопада місяця вони вже будуть змонтовані і почнуть працювати на місто.
На випадок знищення котелень у Полтавській обласній військовій адміністрації є план евакуації населення до інших регіонів. Щодо комендантської години її не скорочуватимуть, не будуть скасовані і обмеження на продаж алкоголю в області, хоча й повністю продаж не заборонять, зауважив під час зум-конференції Дмитро Лунін.